Усім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Opel Zafira. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік, 2004 року виготовлення, бензиновий двигун 1.6, механіка, 5 ступка, авто в гарному збереженому стані, гарний колір, по кузову без корозії, без сколів. Лобове скло, до речі, оригінал. Оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, присутній фаркоп, заднє скло також оригінал. Автомобіль семимісний, за потреби задні сидіння складаються, виходить великий місткий багажник. В комплекті у нас присутній фаркоп, буксировочний гак, ключ, знизу повнорозмірна запаска під автомобілем. Весь комплект присутній. Кришка багажника без корозії, підігрів скла присутній. Стан сидінь, дивіться. Задній ряд сидінь. Сидіння чистенькі, ціленькі, стеля не провисша, чиста. По пройомах все чудово. Задні склопідйомники по комплектації. Далі по комплектації на задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, штатна магнитола, клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля 182 тисячі кілометрів. Пробіг 100% оригінал. Клімат працює. Автомобіль з навігацією. Радіо також має працювати. Треба розібратися. В такому стані салон. По кулісі все чудово. Да, мультимедіа працює. Стан панелі. Диск з навігацією, сервісні документи присутні, два ключі, склопідйомники працюють.
Електродзеркала працюють. Двигун працює чітко, помилок немає. Ручник працює, куліса перемикає класно. Стан сидінь, дивіться. Подушки безпеки в кожній стійці, в панелі, в кермі. Стан сидінь. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Болти не крутилися. Каталізатор на місці. До речі, радіатор стоїть ще оригінал. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!